В рамках міської програми святкування Дня Незалежності Світловодськ знову зустрічає яхтсменів з усієї України. Від заходу до сходу, від півночі до півдня нашої України з'їхалися учасники чемпіонату України з крейсерських перегонів. Ці морські вовки вже знають, що таке з'їхати з глузду від повного штилю. Але їх вірні друзі – вітер та хвилі, і вони не мислять себе без стихії. На участь у перегонах заявилося 40 екіпажів. І ось 17 серпня всі яхтсмени зібралися на урочистості. Привітати учасників приїхав міський голова Юрій Котенко та спортивні керівники різних рівнів. Після урочистого підняття прапору спортсмени приймали вітання.
Мені дуже приємно сьогодні, в день відкриття змагань, вітати вас на Світловодщині. Від себе особисто, від депутатського корпусу Світловодської міської ради. Я хочу привітати вас на нашій землі, дуже гостинній. Я сьогодні хочу побажати вам тільки вперед, тільки перемог. І думаю, що всі ці дні до закриття змагань ви тут згуртуєтеся, здружитеся, досягнете тільки перемог.
Державний тренер Міністерства молоді та спорту Сергій Чорний нагадав, що крейсерські перегони різняться від інших різновидів вітрильного спорту тим, що окрім знань про енергію хвилі та вітер, потрібно добре орієнтуватися в навігації, лоції, основах гідродинаміки. Все це є компонентом вітрильного спорту.
Конкуренція у крейсерських перегонах є дуже високою. Як відомо, цього року спортсмени з України брали участь у чемпіонаті світу ОРС, у таких відомих світових регатах, як Кауський тиждень, як нещодавно закінчився перегони Fastnet Race, де також українські спортсмени брали участь і гідно представили Україну. Тож слід зазначити, що професійний рівень спортсменів-крейсерщиків дуже високий.
Начальник управління спорту Кіровоградської облдержадміністрації Сергій Колодяжний передав вітання від губернатора Андрія Ніколаєнка та підкреслив, що змагання такого рівня, як чемпіонати України з вітрильного спорту у Світловодську, набувають традиційного характеру.
Коли один раз – це випадковість, два – це стабільність. І хотілося б, щоб це було три рази, це вже традиція, і більше. Тому я сподіваюся, що хоча б два рази на рік Кожен рік ми проводили тут змагання такого високого рівня.
Організацію та проведення крейсерських перегонів взяло на себе управління молоді та спорту спільно з обласною федерацією вітрильного спорту. Яхтсмени готові до перегонів, хвилюються, а підняти їм спортивний дух взялися таланти міського палацу культури.
У солодких росах ранок прокидається, і краса, і велич — це моя земля. Я ж у рідне місто завжди повертаюся, тут моє коріння і душа моя, тут моє коріння і душа моя.
Перегони триватимуть до 24 серпня, тож попутного вам вітру. Вікторія Атамась, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».